В Україні продовжується процес становлення правових інститутів та розвитку демократичних цінностей. Яскравим прикладом таких процесів є введення у 2016 році інституту приватних виконавців. З якими проблемами стикаються приватні виконавці у своїй роботі? Чи налагодили вони комунікацію з державними структурами та як оцінюють перші результати своєї діяльності? В ексклюзивному інтерв'ю «Право ТВ» розповіла приватний виконавець Тетяна Вольф.
Мною завершено, якщо не помиляюсь, 236 виконавчих проваджень, з яких 177 фактично виконані. Я думаю, це гарні показники за перший 2018 рік проведеної роботи.
Тетяну Вольф юриспруденція цікавила ще з дошкільних років, тому, здобувши освіту магістра, майбутній приватний виконавець 8 років пропрацювала в суді.
Мені завжди було цікаво працювати більш динамічніше, спілкуватися більше з людьми. А робота приватного виконавця, вона такою є. Приватний виконавець їздить по всій території України, вчиняє виконавчі дії по всій території України, а спілкується дуже часто з людьми, це стягувач, боржник.
На думку Тетяни Вольф, реформа у сфері виконання рішень є гарним здобутком для України. Схожа система вже століттями напрацьована у Франції, Нідерландах та інших державах Західної Європи. Там стягненням коштів з боржників займаються тільки приватні виконавці.
Приватний виконавець в своїй діяльності він керується, по-перше, законом України про виконавче провадження, по-друге, законом України про органи та осіб. Він має доступ до реєстру автоматизованої системи виконавчого провадження, доступ до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та доступ до Державного реєстру обтяжень рухомого майна. Інших доступів до інших реєстрів поки що в приватного виконавця немає. Існують електронні запити до Державної фіскальної служби України, до Пенсійного фонду України, до Державної прикордонної служби. Це електронні запити, які можна зробити в автоматизованій системі виконавчого провадження та на протязі 3 днів оперативно отримати відповідь. Також нещодавно був розроблений даний запит до Міністерства внутрішніх справ.
Однак на даний час отримувати відповіді в електронному вигляді можливо лише від Пенсійного фонду та Державної фіскальної служби. Інші запити виконавцям доводиться дублювати на папері, направляти поштовою кореспонденцією та чекати відповіді близько 2 тижнів, що суттєво затримує строки виконання рішення суду. В свою чергу, Державна фіскальна служба надає інформацію щодо наявності відкритих в банківських установах рахунків юридичних чи фізичних осіб-підприємців, але й тут є нюанси.
Коли фізичний боржник є фізичною особою, то жодна банківська установа не надасть Відповіді на електронний запит щодо наявності ним рахунків. Виконавцю потрібно виносити постанову про арешт коштів боржника і направляти її до 79 банківських установ для того, щоб виявити десь відкритий рахунок боржника фізичної особи, арештувати його та стягнути кошти.
Для роботи приватних виконавців, на думку Тетяни Вольф, дійсно існує чимало перешкод. Спостерігаються регулярні відмови на задоволення подання про проникнення до житлового приміщення боржника та відмови суду в задоволенні подання про обмеження в праві виїзду за межі території України. Та окрім недосконалого законодавства і недостатнього сприяння з боку державних органів, самі боржники вдаються до різноманітних хитрощів, аби запобігти виплаті коштів.
Боржники, дуже часто знаючи про те, що відносно них відкрите виконавче провадження, намагаються продати своє майно або переписати його на третіх осіб, або на близьких, на родичів. По-друге, боржники вдаються до таких способів, як реєстрація неповнолітніх дітей в нерухомому житловому майні, яке належить їм на праві власності. Цим самим виконавець не має права здійснити стягнення на таке майно.
Також боржники полюбляють приховувати своє рухоме майно, наприклад, транспортні засоби. А через недоліки в роботі системи відеорубіж виявити, арештувати та реалізувати такий транспорт дуже важко. Варто відзначити, що стягувач має виключне право звернутися з заявою про примусове виконання до приватного або до державного виконавця, жодних конфліктів між якими не виникає, запевняє Тетяна Вольф. Але різниця у ставленні боржників до державних і приватних виконавців все ж існує.
Приватні виконавці, вони більш швидші, більш ефективніші, і тому боржники більше побоюються, якщо виконавче провадження відкрите саме приватного виконавця. Така ж сама послідовність просліджується, відмінність просліджується і серед стягувачів, оскільки приватний виконавець, він також зацікавлений у виконанні рішення суду, як і сам стягувач, оскільки не будемо відповідно до закону, тут нема чого скривати, відповідно до закону ми отримаємо 10% винагороди від фактично виконаного рішення.
Не виникає проблем із передачею справ від державних до приватних виконавців і навпаки, адже тут все вирішує заява стягувача.
Стягувач повинен з'явитися до Державної виконавчої служби, написати відповідну заяву про повернення виконавчого документа стягувачу, про що державний виконавець виносить постанову про повернення виконавчого документа стягувачу. Стягувач отримає виконавчий документ і вже за своїм бажанням пред'являє його до приватного виконавця.
Тетяна Вольф також розповіла про те, як вирішена проблема зі зведеними провадженнями.
В Державній виконавчій службі, якщо відкрите провадження Про стягнення з боржника суми коштів на користь стягувача. І якщо до Державної виконавчої служби надходить виконавчий лист про стягнення з такого ж боржника суми коштів, але вже на користь іншого стягувача, то ця стаття, ця норма закону, вона поширюється на державного виконавця. В такому випадку цей виконавчий документ, він надійде тому державному виконавцю, у якого було перше відкрите виконавче провадження. На приватних виконавців ця норма не поширюється. Якщо у приватного виконавця відкритий виконавчий документ пізніше, ніж державного виконавця, відкритий виконавчий документ щодо стягнення з одного того ж самого боржника суми коштів, але на користь різних стягувачів, то приватний виконавець в жодному разі не зобов'язаний передавати виконавчий документ до Державної виконавчої служби.
За півтора року існування Інституту приватних виконавців до дисциплінарної комісії надійшло 10 подань про притягнення їх до відповідальності, з яких було задоволено лише 3. Два подання залишили в силі, а одне було успішно скасоване судом.
Приватний виконавець, він є самозайнятою особою, але він підпорядкований Міністерству юстиції України, тобто Міністерство юстиції здійснює перевірки приватного виконавця і здійснює нагляд за його діяльністю. Якщо зі сторони приватного чи державного виконавця сторони помічають якесь порушення або зловживання ним своїми правами, то на це є звернення до правоохоронних органів для захисту своїх прав, також звернення до суду з відповідною скаргою, або звернення до дисциплінарної комісії.
За даними Міністерства юстиції, минулого року в Україні було реально виконано лише близько 30-40% судових рішень. І ця проблема є комплексною, вважає Тетяна Вольф. Складна соціально-економічна ситуація в країні, низька правова культура та високий рівень правового нігілізму серед населення.
Більша половина населення України на даний час вона не розуміє, хто саме такі приватні виконавці, і не розуміють, чим вони займаються, як вони виконують рішення суду. Необхідно проводити освітню роботу серед суспільства.